А давайте глянемо, який сюрприз на вас чекає. Загадайте термін і подивимося в цей термін, який ви загадали, який сюрприз на вас чекає. Що це за сюрприз? Ах, якась спокуса йде. Ой, йде до вас якась спокуса. Так, мужчина якийсь іде, такий яскравий, харизматичний, вміє дуже гарно добиватися свого, вміє розказувати, робити компліменти, щось обіцяти. Да? От, знаєте, він ніби те, що ви вважали в собі неправильним, якимсь, не таким, він каже, що це не так, да? Він це навпаки каже, що це твоя ізюмінка. От такий спокусник, от прям знає, як тобі що говорити. Ну, на жаль, да? Як завжди пішло. Він може бути одружений або ловеласом бути. І тут, знаєте, карти показують, поведешся ти на це чи ні. Я не скажу, що треба тут цього мужчину від себе відкидати. Ні, тут сімка пентаклів каже, придивіться, дайте час, нехай він розкриється, щоб подивитися на щирість його наміру, бо він прям з напором іде, з якийсь харизматичний, все, люблю, шубу куплю, да, все, будеш моя. Не спішіть казати ні так, ні ні. Нехай цей пил, да, такий чуть-чуть згасне, цей вогонь, і тоді ви зможете реально оцінити, треба він вам чи ні. Да, вам треба час. Вам треба час, щоб знати, наскільки цей мужчина ваша історія.